У дві тисячі двадцять п'ятому році власне житло може бути дешевше, ніж оренда. В цьому відео я буду розбиратися, як працює оновлена програма «єОселя» для В П О, мешканців прифронтових територій та інших категорій. Суть програми: держава покриває сімдесят відсотків першого внеску, але не більше, ніж тридцять відсотків від вартості житла. Також у перший рік держава компенсує до сімдесяти відсотків щомісячного платежу і до сорока тисяч гривень можна отримати на додаткові витрати. Це на документи, страховку або оцінку. Я зустрілася з Тетяною, експертом з нерухомості, щоб дізнатися більше про єОселю.
Насправді єОселя ну дуже крута програма. Якщо маєте можливість, обов'язково нею скористуйтеся. Купуючи через єОселю, ви фіксуєтесь у гривні на двадцять років. Зараз розповім на прикладі реальної квартири. шістдесят квадратних метрів в Одесі приблизно коштує три з половиною мільйони гривень. Перший внесок шістсот тисяч гривень, для В П О лише сто вісімдесят тисяч гривень, щомісячний платіж для військових, вчителів дванадцять тисяч гривень, для В П О у перший рік всього три з половиною тисяч гривень. Звертайтесь до KADORR Group, підберемо вам квартиру вашої мрії. А також підписуйтесь на наш офіційний телеграм-канал, там ще більше інформації про нерухомість.